Вітаю, шановні глядачі! Я вас запрошую на чистку періоду життя від 40 років до 45 років. Прошу вищі сили, допоможіть нам. Це другий етап повної діагностики, повної чистки, період життя, чистка періоду життя від 40 років до 45 років того, хто дивиться це відео. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи був хоч який-небудь негативний магічний вплив, негативні програми робилися. Тому, хто дивиться це відео, період із 40 років до 45. І на майбутнє також, якщо вам зараз ще немає 40 років, то це ми дивимося можливі варіанти негативних дій, і їх також будемо чистити, щоб у вас склалося на краще життя цей період, щоб не було ризику. Так, в цей період, <clears throat> можливо, ближче до 45 років, зробили такий потужний якийсь приворот чи якусь прив'язку, стяг вашої здоров'я. Або, можливо, намагалися вам поставити програму хвороби якусь. Тут ближче від 43 до 45 років. От намагалися втрутитись в ваш стан здоров'я, в стан життя. Ну, так. Хто це міг бути? Скажіть, будь ласка. Загалом мало бути добре. Тут багато хороших карт виходить, це дуже добре. Скажіть, будь ласка, хто намагався зіпсувати здоров'я, втрутитись в стан здоров'я?
Енергетично ви захищали себе, захищали свого чоловіка, другу половину, або якщо ви чоловік, це була ваша дружина. От, і витрачали енергію на це. Тут можуть бути люди, які вам в обличчя усміхаються, друзі, ви з ними дружите, і близько до вас вони можуть підходити. І це робилося як таємно, навмисно, щоб вам було боляче, щоб ваш чоловік страждав. Йде більше заздрість на чоловіка, чомусь отак. Або заздрість на дружину, на ваші відносини, заздрість така. Так, розлучення можуть втручатись так в життя, щоб втручалися в життя, щоб покинув чоловік, або ви мали такі думки, що вам варто покинути родину, відносини, стосунки. От такого плану втручання. Ми прям ставили таку програму, <clears throat> застосовували і приворот, і викликали такий стан хворобливий, щоб ви постійно втрачали енергію, і у вас були, не піднімались руки, були такий пригнічений стан, і навіть це мало змусити вашу близьку людину вас покинути, що ви як хворі. Або ви думали, що треба піти. Це я все заперечую, повністю знімаю, весь негатив убираю, заперечую. Бо у вас все йде, йшло до шлюбу, до свадьби. Скажіть, будь ласка, допоможіть, чи є ще хоч який-небудь негатив, негативна програма на тому, хто дивиться це відео, період життя від 40 років до 45.
Все буде добре. Якщо вам ще немає 40 чи 45, ваше здоров'я відновиться, ваші наміри, плани, мрії, от яка б не була ваша мета, вона здійсниться, ви будете задоволені, наповнені всі чаші в цей період. От, і цей період наповнив ваш організм, от енергія. Період, це вже період 40, коли було 45, відновився організм. Так, і стан фінансовий покращується. Це добре. Зараз я обираю повністю весь негатив, всі програми негативні. Обираю всі крадники, стяги, всі негативні програми депресії, омани, мороки знімаю, відправляю тому, хто робить, буде так. Заперечую весь негатив, обираю. Перекриваю. Більше ніхто не може втручатися в ваше життя, псувати його. Відкриваються всі шляхи дороги на гроші, на здоров'я, на любов. Всі програми негативні, що робились і будуть робитися в період життя від 40 років до 45, руйную. Ворог більше не може їх робити, буде так. Повністю руйную по Верховному суду. Все повертаю тому, хто зробив, хто збирається робити. Буде так, буде так, буде так. Абсолютно відкриті всі шляхи дороги на любов, на здоров'я, на гроші, на щасливе гармонійне життя. Буде так. <clears throat> Зараз я буду чистити всіх, хто дивиться це відео, свічкою у полину. Я запалюю цю свічку і прошу вищі сили, сили вогню, духів роду, закликаю, допоможіть. Православну віру, допоможіть, будь ласка, очистити усіх, хто дивиться це відео, і з воском зійде весь негатив і ворогам повернеться.
Очищається період життя від 40 років до 45 усіх тих, хто дивиться це відео. Буде так. Все лайно, всі сльози, всі печалі, все лихо, все горе, весь біль, всі хвороби і страждання у вогні згорять і більше не болять. Буде так, буде так, буде так. Весь період від 40 років до 45 повністю очищується цим вогнем, цією свічкою, воском зійде і більше не болить, більше не тривожить. Все анулірується, вся негативна програма свічкою очищається. Буде так, у вогні згорить. Як свічка догорить, так очиститься від усього негативу період життя. Тому, хто дивиться це відео, від 40 років до 45 буде так. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть. <clears throat> Заберіть всі негативні програми, порчі, мороки, прокляття, порчі на здоров'я, крадніки, стяги, заздрість, всю негативну програму, що робилася тому, хто дивиться це відео в період життя від 40 років до 45. Уберіть, очистіть повністю, знімаються всі негативні програми, більше немає жодного негативу. Відкрийте всі шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Більше ніщо не заважає бути щасливим, тому хто дивиться це відео. Весь негатив, що робився, повертається тому, хто робив, в якому світі він би не знаходився зараз. Буде так, буде так, буде так. Так буде. Очищаю весь період від 40 до 45 років. Більше не болить, загоюються всі рани душевні, всі травми душевні загоюються. Знімаю всі програми. Вам можна бути щасливим, можна бути багатим. Де повернеться все, що було вкрадено, стягнуто. Повертаю здоров'я, буде так. Де буде все сказане, здійснено, і так буде. Ви більше не маєте негативних програм, убираються повністю, ануліруються всі порчі на здоров'я, більше не працюють, одужують всі, хто має проблеми, більше не має проблеми з здоров'ям, більше не має проблеми з грошима, відновлюються всі фінансові питання, загоюються всі питання фінансові, душевні, І відкривається шлях на любов, на здоров'я, на гроші. Буде так. Наповнюється енергетикою і отжинаю на віки вічні ворога, по іншим шляхам пускаю. Буде так. Прошу, будь ласка, на цьому я завершую цю чистку. Свічка буде працювати, догорить і повністю очищиться ваш період від 40 років до 45. Якщо ви потребуєте, відчуваєте, що вам необхідна персональна, індивідуальна повна діагностика і чистка періодів життя, чистка роду, будь ласка, під відео є Viber, телефон, пишіть повідомлення, записуйтесь на прийом. Дякую за увагу і до зустрічі!